Так, друзі, дуже болить у мене в правому боці, починка прострелена, по ходу, були так, що буду їхати в реанімацію зараз. Я в Британії. Зараз побачу, як працює відділення реанімації в Британії. Так, ми рухомимо вже другу годину. Я підходив до медсестер, казав, може з нею ще сталося, але таке. Так, потім глянув, знаєте, ну ось все в домі. Там, там люди чуть не вмирали вже на тих сидіннях. Я серйозно, там просто капець якийсь був. Я думав, пар половина там вбре. І, і всім на них пофіг. Поїхав, коротше. Везу, коротше сам себе в швидку, Того, що боюсь викликати швидку. Бо коли я пам'ятаю вже в Німеччині, я викликав щось швидку ділу навіть зі страховки і так далі. Я потім платив по декілька сотень за ту швидку. Потім краще я покращувати, поїду зараз сам. Їду сам через ліві. Не повірите, але я знайшов. Але все не так просто, тут дуже не поглядає. Так, ну бронюємо. Окей. Ой, після. Вже 15 хвилин, на ногах стоїть. Зараз мені треба показати, Де, мене додають. Коротше, друзі, просидів вже тут три години, а нічого не змінюється. Позаду мене сидить хлопець, який сидить тут з 9-ї вечора, а зараз вже майже сьома. зрозуміло, ранку. Система медицини тут просто лякає. Я дійсно трохи не розумію, як люди тут виживають як це. Все, весь той кошмар, який думали, що ми що є у нас в лікарнях, поняли, це чери, оце там бабки сваряться, хтось там комусь морду плюється і так далі. Це все така чепуха, пані. Це все така в зрівнянні з тим, що українська медицина де ремонт, там не ремонт, поняла, по барабану. Українська медицина заявляє на з найкращих свічей, і вона в усі можливі дірки просто робить майже всю європейську медицину, яку я де я де я бував, зрозуміло? Послала мене, мачусь давай. Кажу, боже, так болить, не можу просто стоять. Вони кажуть, так, да, треба чекати. Зараз я гляну, каже, 6 годин. Кажу, отут чекати 6 годин, кажу, давайте додому, поїду, посплю, приїду. Вони кажуть, якщо ви поїдете додому, а потім знову приїдете, вам треба це все буде знову проходити. Я кажу, ну як це так? Ну, тіпи, ну, я просто черву зайняв і все, я приїду, кажу, через 5 годин, не через 6, через 4 давайте приїду. Вони каже, ні, якщо підете заново треба буде. Просто якийсь страшно, це вообще, я не розумію. Як це працює? Просто...